Я бройлерів думав тримати е, на осінь, я щось собі е, подумав завести, може, бройлерів собі. Якраз так, такий час, що не було особо ні пів, ну, не, не, не було кого прибирати, якраз поприбирали вже там і півнів, і цей. Думаю, ну, може на м'ясо, так, знаєте, сорок п'ять днів потримати собі і, і мати з цього користь. А потім, ну, господі, це знов ця, ця кабала <laughs> з тими бройлерами, не хочу. Думаю, тільки з тими всіми курчатами ще порозбиратися, тут і так, то ти трохи перерва, зараз там ці породні повиростають, яких американи і вяндот, треба буде їх поприбирати, бо там вже теж багацько їх. Запасні ти що. Ой, цього року ж взагалі півнів стільки лупилося, і всі жаліються, що півнів більше. Хоча тих, хто кого інкубував е- м'ясо-яєчного кросу, от Марбель, наприклад, або ж Фоксі Чік, що треба було б бро... О, господи, бройлерів, півнів, щоб були більше. Так лупилися ці курочки. А я хотів що якраз тим, що було, щоб трошки півнів собі якраз на м'ясо позалишати.